Усім привіт! Сьогодні знімаємо ціни на майданчику автомобілів, які продаються. Сьогодні будемо знімати ціни на Renault Megane 3 та чобітки. Там було замовлення на Renault Kangoo. Ну, але будемо знімати всі чобітки. А то, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, дзвіночок. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Ми почнемо працювати, а вам приємного перегляду. Прошу всіх вибачення за якість звуку, оскільки на зйомку забув просто взяти з собою мікрофон. Тому вибачте за якість звуку, вся інформація є в оголошенні до автомобіля. Я просто її для вас читаю, озвучую, можливо, вам так цікавіше дивитись дане відео. Перепрошую всіх за якість звуку. Продається білий Renault Megane третій в кузові універсал. Автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, 223 пробігу. Ціна 8650. Є телефончик продавця, телефонуйте, кого цікавить цей білий меганчик. Ще є такий меганчик сірого кольору. У нас третій меганчик. Що у нас? 10-й рік, 7600. Ціна написано, телефончик є, інформація є. Зупиніть відео на паузу, прочитайте. Я вам надаю інформацію, ви вже самі нею оперуйте. От такий меган є, продається. Хто цікавить, телефонуйте до продавця. Тут поряд стоїть ще такий білий. Це вже в кузові рестайлінг, на сталевих дисках, ковпаки. Так, що у нас це по ціні? 14 рік, 202 пробігу, 9990. Такий меганчик продається, білий, з релінгами. Продається чорний меганчик в універсалі, в сплавних дисках. Так, ціна 7500, телефончик є на бензині 1,6, пробіг 182 тисячі, 11 рік. О.
Так, от такий чорний меганчик продається.
Через дорогу проходив.
Продається синій меганчик голубий, голубого кольору. 12 рік. Версія Boss, 1,5 дизель, 238 пробігу, 8900.
Машина з Голландії. Якщо цікавить.
Каже продавець, машини з Нідерландів.
Так.
Так, телефончик є. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Продається два меганчика третіх. Зараз ми знімемо обидва, покажемо ціни і по автомобілях. Перший на сталевих дисках з ковпаками. 13 рік, 1,5 дизель, пробіг 197 тисяч, 8250 ціна, телефончик є продавця, що дуже зручно. Можна продати автомобіль покупцю, який не був на авторинку. Так, ще один в білому кольорі. Так, що ми бачимо по ціні? Це вже у нас є 16 рік, 10200, пробіг 164 тисячі, на автоматі коробка. Так, телефончик є. Все супер, все працює. Так, наступний меганчик. Третій у нас 12-го року, дизель 1,5, 259 пробігу, телефон продавця є, пригнаний з Німеччини, 6500 ціна. Продається наступний меганчик третій. Ціна його зараз покажу. 8900, 12 рік, 238 пробігу. Як завжди, є телефончик продавця для зв'язку, для контакту. Можна, не відвідуючи авторинок, придбати собі непоганий автомобіль.